Всім привіт! Сьогодні роздивимось роботи з мастерингом в програмі Steinberg Cubase 13, а також і роздивимось декілька інструментів, якими я користуюсь для попереднього аналізу готового міксу і розрахунку послідуючих етапів мастерингу треку. Отже, поїхали!
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll. Fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at me, same bitches begging in my DM. When the nighttime arrive, I hit your BM. All the guys hating and the bitches wanna meet them. Yeah, I'm fucking sick, I need treatment. If you try some more hitting bullshit against the kid. Hope you got defense, I see no reason. We the ones you waiting for like the weekend. Bitch, my team eating, these rappers need seasoning. I in it. I just can't flow, I've been beasting it. Know what they secrets is like a release shit, we leaking it. We could attest, I'm just doing it better than you could, that's definite. I listen to the ocean, I pushing a message. You pussy infested at best. Like a doc, I could put you to rest. But anyway, switching the scenery.
Отже, давайте розберемо для початку взагалі, чи є можливим робити мастеринг в програмі Steinberg Cubase 13. Зважаючи на те, що більшість DAW відомих на сьогоднішній день програм редакторів мають базові інструменти для здійснення елементарного мастерингу, то, звісно, домашній побутовий мастеринг або навіть професійний мастеринг є можливим робити в програмах, спеціалізованих на мастерингу. Але, звісно, тут є певне обмеження інструментів, до прикладу, порівняно з програмним забезпеченням, таким як Steinberg WaveLab. І наступне, що, в принципі, я хотів з вами проговорити, по-перше, що ж таке є мастеринг? Є багато думок на цю тему, є люди, які взагалі мастеринг роблять прямо в межах проєкту, на майстершині, призначають частотні динамічні процесори, роблять еквалізацію, динамічну обробку, сатурацію, розширення стереобази тощо. І в результаті у них виходить достойний продукт, і вони фактично його відразу після експортування відправляють на сервіси, на публікацію або відправляють клієнтам.
Але тут є декілька таких основних речей, на які я звернув увагу у свій час, і можу сказати, шановні колеги і студенти, що все ж таки краще перевіряти свої треки, свої композиції, ще раз завантаживши їх в програму. Ну, наприклад, в звуковий редактор або в цей секвенсор, який ми бачимо перед собою. Отже, які інструменти в межах мастерингу ми можемо використовувати Steinberg Cubase? Ну, по-перше, мікшування і мастеринг – це процеси достатньо інтегровані один в одний і дуже сильно залежать одне від одного. Тому і інструментарій в даному випадку буде схожим. Але, ну, в Cubase є достатньо зручні панелі в робочому просторі. І я для себе використовую, по-перше, Control Room з вкладкою «Інсерти», а також використовую тут на правій панелі вкладку «Meter» із налаштуваннями вимірювання LUFS і Peak Meter. Це допомагає контролювати відразу і True Peak, і інтегровану гучність або короткочасну, і динамічний діапазон, що достатньо зручно. Звісно, можна підлаштувати під себе ці параметри для своїх необхідних проєктів і працювати, як вам буде зручно. Але в межах даного екскурсу хочу звернути вашу увагу на те, що інсерти в Control Room, в Control панелі налаштовані таким чином, що в мене тут присутні всі необхідні для мене інструменти об'єктивного вимірювання параметрів звукових сигналів, там, тембру, динамічного діапазону, інтенсивності, гучності, пікметру, пікфактору, RMS, ну і всього іншого, фази, в тому числі корелометри. Також для себе використовую такі інструменти, як iZotope Insight, спектроаналізатор, до прикладу, який може сьогодні нам знадобиться. Також Spectrum Analyzer від Seer Audio безкоштовний. Також я для себе використовую VU MT Deluxe від Klanghelm, дуже зручний пристрій для мене плагін, який дозволяє контролювати різні параметри сигналу, а також моніторити окремі часові частотні смуги, що від чого, в принципі, тільки мастеринг і мікшування можуть виграти. Що стосується налаштування і основ роботи зі Steinberg Cubase, ви можете на моєму каналі знайти відповідні відео і також і основи роботи з Control Room. Отже, доєднуйтесь, дивіться відповідні відео, ставте лайки і слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Зліва ми бачимо інсерти для нашого треку. І, до речі, ці композиції ми взяли з платформи Cambridge. І перед вами представлені два файли. Один файл Full Preview, який будемо вважати аналогом мастереного треку вже. І інший є Unmastered version. Але, як ми бачимо, то цей мікс вже фактично приведено до нуля, що в цілому не завжди є правильним, тому що по стандарту краще все ж таки премастер, тобто мікс готовий робити все ж таки з певним хедрумом для того, щоб мастеринг інженеру або вам же під час мастерингу було зручніше працювати з динамічним діапазоном, щоб не було кліпування тощо. В даному випадку у нас є невеличкий кліп по true peak, на що ми вже звернули увагу. І це питання, звісно, нам буде вирішуватись. Отже, ми використали 4 пристрої. Вони всі є динамічними, але перший з них відповідає більше за тональний баланс, і зараз ви це побачите.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at me, same bitches begging in my DM. When the nighttime arrive, I hit your
Тобто за допомогою цього інструменту ми підкреслюємо основи, базові частоти вокала, і таким чином вокал якби трошки проявляється в міксі, і ми певним чином за допомогою цього динамічного процесора трошки коригуємо тональний баланс мікса.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bank.
Обов'язково звертаємо увагу на хедрум і також на кліпінг для того, щоб не було перемодуляції, перевантаження, цифрового перевантаження, кліпування в міксі. Наступний наш multiband процесор виступає в ролі компресора.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to
Причому цей компресор також налаштований в легкому режимі, і він лише трохи придмушує в районі 2-3 дБ, як бачимо, компресує сигнал фонограми і таким чином трошки вирівнює те, що ми попередньо тонально підкреслили.
Тобто спочатку тональне коригування, потім невелика компресія. Причому зверніть увагу на те, яким чином налаштовані атака і реліз в цьому процесорі, починаючи від смуг в низьких частотах і завершуючи середніми частотами, високою серединою, високими частотами. Тобто, відповідно, час атаки і час релізу поступово зменшується від низьких частот до високих. Там, де ми не хочемо компресувати, ми той частотний діапазон, ту смугу якби не задіюємо. Хоча, в принципі, реліз у нас має бути ручний, тут ми його таким чином переключаємо. І режим роботи самого процесора у нас буде електро, тобто ближче до звичайного режиму компресора, не оптичний режим, це точно, так, ближче до VCA. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, пишіть коментарі, шановні друзі. Наступний пристрій, який ми використовуємо, це повільний компресор, левелер від компанії Waves, він називається Max Volume. Max Volume дозволяє нам трохи вирівняти динаміку, при тому не чіпаючи знову таки панч і низькочастотну складову. До речі, потрібно звернути увагу, що низькочастотна основа цієї композиції є кік низькочастотною основою. І кік, причому з таким досить великим сустейном.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at me, same bitches begging in my DM. When the nighttime arrive, I hit your BM. All the guys hating and the bitches wanna meet them, yeah.
Тобто така хіп-хопова, тріп-хопова основа, структура. Але цей плагін якраз нам дозволяє дуже обережно віднестись до динамічного діапазону, і я ставлю собі за мету якраз використання такого пристрою.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe.
Тобто ми виставляємо поріг спрацювання компресора, виставляємо threshold, поріг спрацювання знов таки левелера, на яке значення він буде орієнтуватись під час оптимізації динамічного діапазону сигналу, так, до якого рівня, під який рівень він буде його піджимати. І вихідний рівень, в тому числі, також виставляємо. Якщо я виставлю в 0, знову в мене будуть кліпування, а мені зараз це не потрібно, я дожену потім іншим пристроєм по рівню.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same
Тобто я можу, в принципі, ще використати leveler, такий expander фактично для низьких рівнів сигналу, але в даному випадку я не хочу тихі звуки ще додатково робити гучніше. От, тому поки я залишу на такому налаштуванні цей плагін, як є. Далі наступний плагін, який ми використовуємо, і останній в нашому plugin chain і, це кліпер. Безкоштовний, який називається KClip Zero, компанія KClip. Якщо я не правий, поправляйте, по-моєму, KClip. Так. І він мені подобається своїм достатньо прозорим, чистим принципом звучання і можливістю виставляти, налаштовувати hard clipping або soft clipping. От, тобто, якщо я виставлю більше в soft clipping, він почне трохи раніше спрацьовувати. Ну, принцип, мабуть, схожий на одноіменний принцип роботи налаштування компресора, да? Soft knee або hard knee компресора.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at
Тобто, якщо я зроблю soften, він буде всі піки трошки м'якіше, але він їх почне трошки раніше спрацьовувати, тобто в нього почне працювати трохи нижчий threshold, от як побачите.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it.
Таким чином ми отримуємо більш підвантажений kick. Це вже залежить від наших особистих вимог. Тобто таким чином ми можемо зробити мастеринг, обробити трек, його прослухати, знов таки, як і з міксом, так і з мастерингом. Всі інструменти у нас в Кубейсі під руками. Також ми можемо прослухати, до прикладу, там в моно, прямо з Control Room.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to
Ось потім, до прикладу, я можу вімкнути той же свій VUMT Deluxe і прослухати, до прикладу, в моно. Моно, mid, точніше, можу прослухати окремо, можу прослухати в side.
With silver and gold, daydreaming about all the lust.
Peso one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at me, same bitches begging in my DM. When the nighttime arrive, I hit your BM. All the guys hating and the bitches wanna meet them. Yeah.
І також корисна фіча, я вважаю, цього плагіна є Monomaker. Це і для мастерингу, в принципі, і для мікшування корисна річ, і також фільтри, які можна використовувати. Ну, в даному випадку я використовую їх для відслуховування потрібного мені сигналу, корисного сигналу на момент мікшування. Ну, до прикладу, хочемо, зробимо для себе такий собі радіодинамік, радіоточку.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the
Bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at me, same bitches begging in my DM. When the nighttime arrive, I hit your BM. All the guys hating and the bitches wanna meet them. Yeah, I'm fucking sick, I need treatment. If you try some more hitting bullshit against the kid, hope you got defense, I see no reason. We the ones you waiting for like the weekend. Bitch, my team eating, these rappers need season.
Також можемо звернути увагу на спектрограму програмного комплексу iZotope Insight, в якому ми бачимо відображення частотних складових вокалу, який має презенс по низькій середині і по високій середині. Хоча тут так явно представлена і перкусія, і інші елементи аранжування. Але завдяки таким інструментам ми можемо для себе виявити основні частотні і тональні властивості міксу, фонограми тощо.
With silver and gold, daydreaming about all the lust of the hoe. Write the same shit on my hours for closer. Never look at the bankroll.
Yeah, I'm in it for a bankroll, fuck a peso, one shot to your head, case closed. I was piss poor, used to wear the same clothes. Same bitches laughing at me, same bitches begging in my DM. When the nighttime arrive, I hit your BM. All the guys hating and the bitches wanna meet them. Yeah, I'm fucking sick, I need treatment. If you try some more hitting bullshit against the kid, hope you got defense, I see no reason. We the ones you waiting for like the weekend. Bitch, my team eating, these rappers need seasoning. I just can't keep it in. Flow of it.
Тобто ми зараз доганяти Integrated Loudness параметри не будемо, а пік миттєвий у нас знаходиться на рівні мінус 8 LUFS, що в принципі на цей момент нас влаштовує. Звісно, можна ще дотискати і більше, але погоня за гучністю не стає завданням цього відео. Уявимо, що ми дійшли певного результату, який нам потрібен, але все ж таки ми хочемо подивитись, яким чином буде виглядати наш трек після експортування. І от для цього існує дуже прикольна функція, яка називається офлайн процес. Зараз я її знайду, Direct Offline Processing. От, коротка клавіша там F7, тобто ми натискаємо F7. І зверніть увагу на plugin chain, розташований на цій доріжці. Ми беремо, відключаємо, вимикаємо, повністю вимикаємо інсерти, таким чином розвантажуємо наш процесор, і в майбутньому нам це дуже знадобиться. Зараз ви зрозумієте, чому. І починаємо кожен плагін з його налаштуваннями перетягувати на вікно, після чого відбувається перерахунок. І плагін перераховує і застосовує свої налаштування прямо на аудіодоріжку. Перетягуємо наступний. Так, ще один. І останній. Так, таким чином ми візуально бачимо форму осцилограми композиції і бачимо, яким чином змінюється осцилограма. Ми бачимо, виглядає тепер амплітуда нашої композиції і наскільки була правильно застосована динамічна обробка. Тобто, чи ми маємо пережати вже сильно трек, чи навпаки ми вирівнюємо його динаміку, при тому залишаючи дихання у фонограми. Так, тобто, що панч, він дуже важливий, особливо в деяких стилях. Якщо ми втратимо атаку звука, дихання, то відповідно вже будуть зовсім інші відчуття, ну і відчуття ритму, енергії, емоції у тому числі. Після застосування кліпера ми бачимо, яким чином змінилась осцилограма нашої композиції. Ми бачимо, що у нас є ще запас по амплітуді, і відповідно ми можемо ще додатково використовувати там динамічну обробку, до прикладу, там компресію, але, звісно, наприклад, до кліпера, так, або додатково ще підналаштувати наші компресори до кліпера. Таким чином ми можемо побачити недоліки нашої фонограми, виявити резонанси, певні амплітудно-частотні вади, похибки балансу, похибки мікшування, проблеми технічного формату, доопрацювати fade-in, fade-out, вивірити DC offset, запобігти кліпуванню або виставити той остаточний рівень, який нам потрібен згідно до технічного плану. От. Таким чином, дорогі друзі, ми ще один раз фінально перевіряємо наш мастер, наш мікс на якість, на витримання всіх технічних параметрів, а також додатково прослуховуємо на естетичну складову, на якість, на емоцію, на звучання. І такий підхід розділення двох процесів, все ж таки окремо мікшування, окремо мастеринг, дає дуже багато на рівні вихідної якості вашого звукового продукту. Отже, Підписуйтесь на канал, дорогі колеги, здобувачі, друзі, відвідувачі каналу. Далі буде додаватись нова інформація. Підтримуйте лайком або коментарем. І на все добре, до нових зустрічей.